Як допомогти собі серйозно взятись за навчання? Склади список причин, чому варто навчатися. Бажано, щоб причини мали позитивний характер бачення свого успішного майбутнього. Причина, щоб не сварили батьки, не годиться. Запиши їх на аркуші паперу та тримай перед очима. Можна на кольорових стікерах розвісити у кімнаті чи над робочим столом, або створити малюнок уже здійсненного результату. Коли захочеться пропустити навчання, перечитай їх. Так ти нагадаєш собі, для чого потрібно старатися. Знаходь щось цікаве у всьому. Подумай, як матеріал, що ти вивчаєш, стосується твого життя. Наприклад, тобі нудно читати книгу, яку задали з літератури. Спробуй знайти щось спільне з героями. Подумай, як би ти вчинив, аби змінити події. Ще приклад. Маєш труднощі з математики? Уяви, як прокачається твій мозок, якщо ти розберешся із цим завданням. Плануючи свій день, тиждень чи місяць, краще визначити послідовність задач. Склади реально здійснений план за своїми можливостями і постарайся його дотриматись. Краще грамотне планування, аніж працювати за поспіхом форс-мажорів. Звісно, варто включати час на дозвілля та бути гнучким до змін, але наперед визнач пріоритетність задач, які хотів би здійснити в цей день. Розпочинай навчання щодня у той самий час, щоб це стало звичкою. Якщо ти жайворонок, спробуй вставати раніше і займатися вранці. Якщо сова, виділяй кілька годин на навчання увечері. Головне пам'ятай, нічний сон повинен тривати не менше семи годин, щоб бути корисним для твого зростання. Став таймер. Виділяй по тридцять-п'ятдесят хвилин на заняття чи вивчення одного предмету, а потім роби невелику визначену в часі перерву. Як тільки цей час завершиться, повертайся до навчання. Обов'язково похвали себе, якщо впораєшся швидше, і підтримай себе, якщо часу потребуватимеш більше, щоб наступного разу вкластися у дедлайн. Перед заняттями можна зробити невеличкий перекус чимось корисним та випити води. Голод і спрага можуть відволікати від розумових занять, або лінь проявлятиметься у бажанні тебе відволікти, зосередитись чи відкласти на потім, тому подбай про це заздалегідь. А також можна просто взяти з собою воду, адже вона освіжить роботу мозку.
Ти можеш поділитися зі своїми друзями чи батьками ідеєю планування дня і попросити, щоб у певні години тебе не відволікали. Таким чином, ти сформуєш повагу рідних до серйозності власних намірів та цінності дотримання кордонів часу для свого ж розвитку. Найкращі зміни – це віра у власні сили та робота над собою.